Друзі, всім привіт! Ви у Безодні, я Макс Нагорняк, і сьогодні поговоримо про найголовніше, що сталося в українській музичній індустрії за минулі 2 тижні. Тож сьогодні поговоримо про таке. Українські артистки борються за тренди, розмиття кордонів деякими українськими виконавцями та купа класних нових релізів. Тож, давайте розпочинати. Почнемо з поп-музики, де за першість в трендах українського ютубу боролися Тіна Кароль, Анна Трінчер та Надя Дорофєєва. Хто не знає, нещодавно Тіна Кароль презентувала свій новий альбом, з якого завірусився трек у дуеті з Шумеєм.
Грай з моїми нервами, поки кохання не стерли love me.
І саме ця композиція підкорювала українські тренди протягом тижня, допоки Анна Трінчер не презентувала власну роботу.
Бар за баром по нічному місту.
І чесно, це не моя музика, і я не хотів би вам тут сильно радити послухати даний трек, тому що не вважаю якоїсь величезної цінності даній композиції. Композиція Тіни Кароль і Шумея, безумовно, мені подобається більше, але декілька днів Анна Трінчер побула в трендах, і треба це також відзначити, що маркетингово дуже круто спрацювала її команда, і хайп був великий, допоки не з'явились Надя Дорофєєва і Міша Лебіга, які влаштували просто показовий виступ, як треба презентувати трек. І ті, хто думає, що це було все в прикол, і хіханьки-хаханьки, і ось ця асоціація з Мішою, що це дуже все легко і по фану, ви просто уявіть, що для артистки, яка вважається в даній країні топом, просто взяти і репрезентувати нову композицію з блогером, який ніколи не співав, це величезні ризики. Але, помітні, і компанія Горової зробили неймовірну роботу, і пісня просто вистрілила шалено.
А я все плакала, плакала, душу рвала.
На стрімі презентації зібрали шалену суму у вигляді 6 мільйонів допомоги як для Азовсталі, так і для постраждалих в Чернігові. І, як на мене, це прекрасний хайп, тому що і є волонтерська складова, без якої, напевно, українські артисти зараз не можуть, так і репрезентація артистки, яка просто була ближче до людей у вигляді стріма Міші Лебіги. Ну і що говорити, якщо побили рекорд стріму. Тож всі зорі склалися, і наразі пісня Наді Дорофєєвої і Міші Лебіги на першому місці, з чим їх і вітаю, непогана композиція.
І не відходячи від українських артисток, Клавдія Петрівна нам подарувала новину таку, що вона неочікувано, але хоче зібрати Палац спорту і вже анонсувала цей концерт у себе в соцмережах. Про це ми заздалегідь писали у себе в Телеграмі. До речі, хто хоче дізнаватися швидше якісь новини української музичної сцени, заходьте до нас в Телеграм, підписуйтесь, посиланнячко буде в описі. І ось Клавдія Петрівна протягом декількох місяців, шукаючи майданчик в Києві, щоб зробити сольний перший дебютний концерт, замахнулась на 10-тисячний палац спорту. І, напевно, на моїй пам'яті це вперше, щоб молодий артист No Name одразу хотів зібрати палац спорту, а не Бельетаж, там, не знаю, Атлас чи якийсь інший майданчик. Ну а поки ми монтували даний випуск, Клавдія Петрівна вперше вийшла виступити наживо на концерті Артема Пивоварова, де вони заспівали спільний трек, який вони зовсім скоро анонсують. Далі перейдемо безпосередньо до нових релізів. Юля Юріна нам презентувала новий сингл, який увійде до її майбутнього альбому, і там ми почуємо трошечки нову Юлю.
Візьми свої слова назад, що ти хотів.
Юля відходить від фольклорного звучання, і це вже більше поп-рок, і допомагав їй створювати новий альбом такий саунд-продюсер, як Сир. Тож дуже цікаво, що ми отримаємо в кінці кінців на альбомі від Юлі Юріної. Також хочу анонсувати, що даний альбом Юля буде презентувати у себе на концерті в Києві. Хто хоче придбати квиточки на нього, також переходьте за посиланням в описі. Всі лайви Юлі дуже круті, безпосередньо я там також буду, тож купуємо, йдемо і підтримуємо українських артистів. Далі поговоримо про молоду артистку Вікторію Niro, яка презентувала новий сингл. Ми, як і хвалили вже Вікторію, так і хаяли в крінж-пакеті колись, але ось вона вирівнюється і репрезентувала нову пісню.
Не знаю, що сказати тобі, я не знаю.
Друзі, для найактивніших підписників Bezodnya Music і людей, які будуть активно писати коментарі під даним випуском, ми розіграємо ось таку гру, яку ми створили минулого року з Орнером «Шевченко питає про українську музику». Якщо ви напишете коментар більше 7 слів, ви зможете отримати даний екземпляр гри, і якщо ви хочете вже її отримати, то просто переходьте за посиланням в описі і купуйте її. А також від нас ви отримаєте знижечку на дану гру. Йдемо далі новими релізами. Минулого тижня нам презентувала новий сингл Марина Круть, який називається «Квітну з тобою».
І навіть коли мене нема,
І навіть коли я з тобою, навколо квітне моя весна.
Також продовжує нас здивувати у власній творчості молодий виконавець Беркулець, який від такого пацанського репу чи пацанських пісень переходить до ліричного свого образу, яким він нам запам'ятався після участі в X-Factor.
Забирай свої речі, вони недоречні.
Тож нещодавно він презентував нам трек «Лебідонька», як на мене, доволі непогана робота.
Лебідонько, не плач, над морем сивий шторм.
Далі хочу вам порадити виконавицю Клер, про яку ви неодноразово нам згадували в коментарях. Доволі цікаву творчість вона створює останнім часом. І ось останні три сингли, як на мене, вартують уваги, тож раджу вам додати їх у власні плейлисти.
Ми, напевно, легко десь за хмарами, хмарами. Людина літає, крил немає, себе то рятує. Червоні ланіти, зі слізи від сміху.
До речі, до плейлистів, якщо ви хочете знаходити оперативніше класну українську музику, переходьте також за посиланням до наших плейлистів, там тьма тьмуща жанрових плейлистів від попу до репу, також там є плейлист новинки чи, наприклад, плейлист пісні 2000-х, 90-х та інших років. Далі перейдемо до більш нішевої музики, але я думаю, що вона вартує вашої уваги. Почнемо з альбому від Юві, яка презентувала нам дебютний альбом.
Най за мною йде самота.
Також був презентований неочікуваний кліп у вигляді аніме з застосуванням штучного інтелекту, тож подивіться, дуже цікаво і незвично. Займався даною роботою Ілля Дуцик.
Я цвіла в твоїх вустах.
Для поціновувачів творчості Юко не тільки радує нас релізами Юля Юріна, також презентував новий альбом Стас Корольов, який довгий проміжок часу нічого не випускав, і ось ми отримали від нього повноформатний альбом. Ну а для любителів постпанку тримайте новий класний трек, який потроху вже завірусився в Тіктоці від колективу «Судно».
Наче дощ падав вниз, а я йшов по дну.
Ну і далі переходимо до рубрики «Крінж-пакет». Цього тижня мене дуже багато підписників в Директ просило не оминути новину про те, що в Польщі в червні відбудеться концерт за участі Івана Дорна, Луни, Нойза МС і Монеточки.
І їх обурило безпосередньо те, що вони будуть репрезентувати Україну в Європі з російськими артистами, так би мовити, розмиваючи кордони і показуючи, що ми братні народи. Я розумію, чого їх це обурило, як на мене, це взагалі не ок історія. І, скоріш за все, ось ця там благодійна складова, яка присутня на даному концерті, вона набагато менша, ніж репутаційні втрати, які понесемо ми, демонструючи ось такий культурний зашквар, як на мене. Тож давайте більш детально розберемося в даній ситуації і чому даний концерт після обурення суспільства не відміняється і далі квитки продаються на дану подію. Думаю, всі пам'ятають історію, яка була наприкінці минулого року, коли відмінялися концерти, тому що там були чи промоутери російські, чи були організатори російські, і дуже швидко ці концерти все, закривався продаж квитків і все, цього концерту наче і не було. Все відбувалося дуже просто і легко, тільки через те, що артисти, які хотіли брати участь у цих концертах, піклуються про репутацію в нашій країні. Їм важливо, щоб про них гарно думали, щоб у них були гарні відгуки, щоб коментарі, щоб всі знали, що вони великі патріоти. А Івану Дорну і Луні це пофіг. Іван Дорн взагалі не живе зараз в Україні. Йому пофіг, що про нього пишуть, його і тут, і так хають. Тобто йому взагалі пофіг, Луна може легко сказати, що вона далі буде співати російською, і чхала вона на думку суспільства. Тобто репутаційно цих людей не зламати, і вони не будуть відміняти через це концерт, і для них ок взагалі виступати з цими артистами, тим паче під якийсь благодійний фончик, тобто, що це буде якась гуманітарна допомога, незрозуміла, яка сума буде з цієї гуманітарної допомоги, тому що вони дуже поверхнево звітують після цих концертів. Хочеться більше конкретики і розуміння, навіть якщо ви допомагаєте, друзі. Друге, чи можуть самі організатори відмінити після якогось суспільного осуду? Думаю, ні, тому що концертний майданчик, в якому буде проходити це все, постійно приймає російських артистів, це для них заробіток, ось зовсім скоро там взагалі буде виступати знову Моргенштерн. Тож, думаю, це просто комерційна складова, і їм це не настільки цікаво відміняти даний захід. І якщо б вони прям дорожили свою репутацію перед українцями, я думаю, вони б одразу давно його вже закрили. Тож, думаю, через ось такі складові даний захід буде проходити. Що ж робити нам? Перше, не ходити на дані концерти і не підтримувати Даний захід. Чим менше ми будемо підтримувати дані заходи в Європі, тим менше на них попит, тим організатори рахують гроші і перестануть їх просто організовувати. Все завжди упирається в гроші, тому що ніхто не хоче організовувати дані солянки і дані концерти в мінус. Чи будуть вони продовжуватися, дані концерти по Європі потрошку? Скоріш за все, так. І треба дивитися правді в вічі. Люди хочуть заробляти, і вони будуть заробляти на наших артистах. Демонстрація прекрасна – це Потап, який поїхав в Німеччину з російськомовним матеріалом. Вечірка довгий проміжок часу висіла під назвою Russian Party. Він там презентував Потапа і Настю, Мозги і пісні «Время и стекло». Тож, ну, взагалі людям пофіг. На фоні цього скандалу у нас відбулись привітання від Тіни Кароль і Меловіна Алли Пугачової з днем народження, а також пост від Noize MC, який зробив реверанс Андрію Хливнюку, де вони пересіклися десь в Америці на концерті. І всі такі здивовані, боже, там Noize MC і Андрій Хливнюк. А Андрій Хливнюк, здається, в кожному інтерв'ю, яке вийшло після повномасштабного вторгнення, говорив, що він спілкується з Noize MC. Ну, тобто, знаєте, якесь нема у мене здивування, якщо ви слідкуєте за творчістю гурту Boombox, ну, тобто, реально в кожному інтерв'ю про це говориться, і я, ну, про це чув, напевно, вже разів 5 після повномасштабного вторгнення. І хочу ось на цю тему того, що у нас тянуться російські персонажі в наш інфопростір, трошечки поговорити більш обширно. Як на мене, проблема ця вся зародилася ще наприкінці минулого року. А саме у вересні 2023 року, як на мене, відбувся відкат до російської культури. Те саме ми переживали десь в 15-16 роках після початку війни взагалі. Саме тоді знову ж відбулися такі процеси, коли українці спочатку слухали багато власного матеріалу, ввелися квоти, але в подальшому російський інфопростір знову потрапив в наші тренди, і ми все більше і більше слухали російського контенту чи дивились їхні серіали. Думаю, всі контент-мейкери помітили у вересні минулого року, що по статистиці і всьому російський контент постійно потрапляв в тренди і трошечки витісняв наші відео, нашу музику, і це можна було гарно прослідкувати на різних платформах. В подальшому це набрало більшого обсягу, і люди почали ще більше дивитися російський контент, і деякі блогери потягнули цей російський контент в маси, і вилізло ось цей такий неприємний скандал з серіалом «Слово пацана», де блогери його там нахвалювали і репрезентували, за що отримали на-гора від багатьох блогерів і взагалі суспільства. В подальшому ось у нас відбувається те, що у нас багато артистів Потихеньку то привітали з днем народження, то сфоткались десь. Якщо дивитися впритул на цю ситуацію, то все це дуже зашкварно. Але якщо відійти і подивитися збоку, це просто дуже виглядає логічним. Спочатку маси потихеньку дивляться російський контент, потім блогери його популяризують, а потім далі уже артисти з знаними іменами тягнуть його до себе також в інфопростір на свої сторінки в соцмережах. Тобто виглядає збоку логічно, але це величезна проблема, і з цим треба якось боротися. А боротися дуже просто. Треба покращувати власний контент, щоб він був якісним, щоб людям було більш цікаво дивитися вітчизняний контент, ніж російський. Це зі сторони контент-мейкерів. А зі сторони глядача також все дуже просто. Поширювати його у себе в соцмережах, розповідати друзям, тому що, на жаль, не придумали кращого маркетингового інструменту, ніж сарафанне радіо. Тож і на завершення не можу я вас відпустити без прекрасної лірики, яку нам презентував один український молодий артист. Мала красується капотом, у моєї теж нічого. Бортанувся ти не в тему. Ей, пацанчик, та ти шо? Моя зона швидкість, NFC та табачок. Розігнатися за сотку. Я не чую за підстоп. Тож, ось така рубрика «Крінж-пакет». Всім дякую за увагу. Якщо вам подобається те, що створює Bezodnya Music, обов'язково підписуйтесь, підписуйтесь на наші соцмережі, обов'язково слухайте наші плейлисти. Та якщо вам ну прям дуже подобається, ставайте нашими донаторами чи на BuyMeACoffee, чи донатьте нам просто на банку. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Па-па! Я наче пастор сижу, тут такі ручки. Друзі, всім привіт, ви у Безодні, я Макс Нагорняк, я такий хороший. Це топом. Боже, слюня аж вилетіла на слові топом. Давайте розпочинати. Давайте аж дьорганий. Клавдія Петрівна, ну просто нас шокувала, інформацію правда шокувала. Прям вона нас шокувала. Я про це знав хер зна коли. Стоп.